Друзі, всім привіт! Зіштовхнувся з такою проблемою. Думав, що забилася каналізація, але вияснилося, що каналізація повна. У мене дві каналізації, одна йде окремо на мийку, одна чиста на ванну кімнату. На ванну кімнату в мене 4 куби заповнення, на мийку 3 куби. Отже, вирішили з дружиною купити насос спеціально для викачки вигрібних ям. Насос, звісно, не з дешевих, обрав насос дорогий за 4200, але він з подрібнювачем, там є такий ніж, потім покажу, як воно все працює, функціонує, щоб не забивалося там не волоссям, нічим, та добре вичищає. Отже, зараз покажу, як працює. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося, пишемо коментарі. Дякую. Зараз одразу покажу, куди буду зливати продукти нашої життєвої діяльності. У нас тут земельки багато. Також в подальшому планую тут будувати на цьому місці, де зараз буду зливати, маленьке господарство для свинок та курей. Отже, земля стоїть, земля пуста, тому зараз буду на неї все виливати. Сподіваюся, що вам буде видно. Трошки потрібно пройтися. Ділянка в мене дуже величенька. Отже, друзі, ось ця ділянка, що заросша отак травою, це також моя ділянка. Тут залишив місце, будуть колись ворота. Все одразу не зробиш, але потрошку-потрошку зроблю. Та сьогодні виведу, в принципі, шланг сюди та буду тут десь зливати. Отже, ось так виглядає сам насос. Він доволі такий важкуватий. Вибачаюсь за шум. У мене знову вимкнули світло, але нічого, працюємо та живемо далі. Отже, щодо самого насоса, він трошки важкуватий. Також купили шлангу до нього, пожежний шланг 15 метрів. Хомут ось такий. Хомуток взяли. Провода тут близько 10 метрів, що доволі таки зручно, бо буває, виробники залишають зовсім мало. Фірму, ось коробок, фірму я не буду казати, вона, в принципі, ось і так написана. Ось характеристики, якщо кому цікаво, поставити на паузу, обов'язково почитайте. Чим мені подобається саме цей насос, він дуже потужний, якісний. Та, в принципі, наразі мене в ньому все влаштовує. Є ось такий поплавочок, коли він зрівнюється з насосом, перестає викачувати водичку, яка там залишилася на дні. Це буквально там води, буквально 20 см. Так що зараз все покажу та все самі побачите. Нічого складного, зараз буду під'єднувати пожежний рукав за допомогою хомута до самого насоса.
У нас сьогодні доволі прохолодно, мінус 4 градуси, але це нічого. В принципі, потрошку-потрошку звикаємо, сподіваюсь, ви також. Цей насос є гарантійний термін 18 місяців. Якщо він зламається, мені б цього дуже не хотілося, можна буде звернутися до магазину та мені мають його відремонтувати безкоштовно, але обов'язково потрібно буде зберегти чек. Отже, друзі, зараз покажу свою каналізаційну систему. У мене дві вигрібних ями, дві окремих каналізаційних системи. Вони між собою взагалі ніяк не з'єднані. До речі, хто питав про лючок, ось такий у мене лючок, купував за 300 гривень, це пресована гума. Трошки підмерз, тому що на дворі мінус, як я вже казав. Але нічого, зараз відкриємо та будемо працювати. Спочатку буду, звичайно, викачувати яму, та яка більше. Більша яма в мене та, яка йде ванна кімната та туалет. Це в мене окремо на мийку для кухні. Отже, ходімо, покажу на ванну кімнату. Вона в мене трошки недороблена, трошки недопрацьована, тому що в цьому році не встиг, було дуже багато роботи. Але, звичайно, коли потепліє, все зроблю. Потрібно буде також сюди поставити лючок. Яма ця на 4 куби. Майже також повністю заповнена, але з повагою до вас я не буду показувати, що там та як. Вже покажу, коли вже буду викачувати та вже коли викачаю. Отже, переходимо зараз до найцікавішого. Мені самому дуже цікаво, як воно працює, тому що я сам бачив тільки в Ютубі, як працює та як викачують ці насоси. Порта швидкість дуже потужна, я навіть не очікував такого результату. Грубо кажучи, за 10 хвилин викачав повністю одну яму. А вона в мене, в принципі, що та, що та, майже однакових розмірів. Також забувся купити тросик, щоб потім витягти цей насос, але ось таку трубу в нього вставив, то можна буде потім також з легкістю його витягнути. Але, звичайно, потрібно буде купити тросик, щоб постійно був тросик. Хоча трубу, звісно, легше буде відмивати. Все, одну яму повністю викачав. На все це мені знадобилося 10 хвилин буквально, залишилася ще одна.
Тепер ванночка для мого насоса. Повністю його вимиваю. Все це з миючим засобом, тому що я зараз його гарно вимию, підсушу, покладу знову ж таки в коробку. Та до наступного часу хай лежить, щоб було без жодного запаху. Таку процедуру та маніпуляцію проведу з пожежним рукавом. Чиститься доволі таки легко. Головне, ось ці місця, де йдуть ножі, потім також гарненько все повитягати, бо застрягає там волосся. Ну нічого, я одягав перчатки, рукавички та все повичищав. Все тепер гарненьке, чистеньке. Зараз поставлю в тепле місце, нехай просохне. Промию зараз сам рукав пожежний. Та все можна складати до наступного часу. Отже, друзі, така покупка для моєї родини була великою необхідністю, тому що ці гроші обов'язково відбиваються. Наступного разу, коли я вже буду викачувати ці ями, вже буде в плюс. Тому що замовити одну машину, один куб 300 гривень, викачати це дороговато. А мені потрібно робити такі маніпуляції доволі часто, тому що в мене вода доволі близько. Дякую всім за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па.